Я збирала ті контакти ворожок, гадалок. Е, Десь в двадцятих числах лютого я почала й дзвонити по цих контактах. А, кажу: вітаю вас, е, скажіть, будь ласка, отут такі плітки ходять, що буде війна. Та Маша, господи, ну що це дійсно плітки? От я розклала вчора карти, нічого не бачу, війни не буде. Я обдзвонила п'ять чи сім контактів, жодна мені не сказала, що буде війна.
Так. П'ять, так.
І ось коли почалася кривава історія, яка триває вже майже дев'ять місяців, я десь на другий місяць думаю, а подзвоню.
А що казати?
Вони казали: Господь свідок, все було мені перекрито. Ота я дивлюся, дивлюся, а воно закрито. На Путіна працюють такі сили, такі шамани, такі ворожки, що вони нам всім відомим і крутим все геть поперекривали.